Привіт, друзі! двадцять перше грудня сьогодні з вами Валерій Клочок. У виданні The Telegraph виходить дуже класний матеріал, який вам сподобається. Пишуть, що нібито союз Північної Кореї та Росії починає тріщати, але він ще зберігається. Зараз про це вам розповім детальніше. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, оскільки ця інформація важлива в частині того, як довго може співпрацювати режим Путіна із режимом Кім Чен Іна, Путін із Кім Чен Іном, як довго Кім Чен Ин може відправляти своїх військових до Росії, щоб вони воювали проти України, тому що Путін мобілізації боїться і закриває цю величезну дірку у себе саме за допомогою північнокорейських солдатів. Ви знаєте, що одинадцять тисяч їх було відправлено до Росії ще приблизно місяців два-три тому. Були невеличкі відео, доволі, ну скажу так, сумнівні з точки зору правдивості, що нібито справді північнокорейські війська є десь на Далекому Сході, проходять навчання. Там складно було визначити, хто вони, тому що їм видавали російські паспорти і маскували їх то чи під бурятів, чи під азіатів. І навіть нині на полі бою не можна їх там якось забрати, взяти, бо, як сказав Зеленський, їм навіть спалюють обличчя, щоб неможливо було їх ідентифікувати. Але навіть у Пентагоні підтвердили, що дійсно одинадцять тисяч військових з ка ен де ер направлені до Росії для того, щоб Росія їх використовувала як гарматне м'ясо, тому що так на сьогоднішній день їх саме так і використовують. У понеділок Головне управління розвідки повідомило про те, що тридцять північнокорейців були вбиті чи поранені біля сіл Плехово, Воробжа та Мартинівка в Курській області. Цю цифру, до речі, підтвердив речник Ради національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Дуже важливо, друзі, що про це говорять американці, тому що нам потрібні в цьому плані союзники, які підтверджували наявність цих військових. Південна Корея також говорить про те, що вони є на території Росії, можливо, навіть і готуються до атак в Україні. Інші країни, ну, про це принаймні поки що воліють мовчати. У четвер член парламенту Південної Кореї Лі Сон Квон, який був поінформований розвідувальними службами цієї країни, заявив, що загалом було вбито щонайменше сто північнокорейських солдатів і ще тисяча отримала поранення. Я навіть у себе в телеграм-каналі публікував відео, яке нібито знято в якомусь госпіталі російському, де хтось схожий на північно-корейських солдатів, але вони одягнені були в цивільну форму, проходять якесь, якесь лікування. Ну, відновлюється після того, як зазнали поранені, справді окремі були там з перебинтованими руками. Перевірити складно важко інформацію, бо ні Москва, ні Пхеньян не визнають введення північно-корейських військ у війну проти України, уже не кажучи про які жертви. І ви знаєте, що десь приблизно півтора місяця тому ми мали повідомлення про те, що ракетою Storm Shadow було завдано удару по Військовому об'єкту командному у Курській області, де було знищено низку навіть північно-корейських високопоставлених військових чиновників, в тому числі генерала чи двох. Але знову ж таки ця інформація не знайшла підтвердження свого. І якщо брати до аналізу ту тактику, яку сьогодні використовують росіяни разом з північними корейцями, то вона відсилає нас років так на сімдесят, а я сказав би, можливо, навіть на всі сто назад. Так пишуть в The Telegraph і посилаються на коментар одного з наших військових, якого не називають, який давав цей коментар виданню The Washington Post. Він говорить: вони не розуміють, що відбувається, мається на увазі, зараз мова йде про північно-корейських солдатів. Ми були дуже здивовані, каже він, ми ніколи не бачили нічого подібного. сорок-п'ятдесят людей бігли по полю. Це ідеальна ціль для артилерії та операторів дронів Mavic. Росіяни ніколи так не бігали. Тобто вони відправляють північно-корейських солдатів, біжіть, їх просто тупо і примітивно знищують. Ну і звісно, що Кім Чен Іну це не буде подобатися. Він точно знає цю інформацію. Однак така тактика, як пишуть у виданні, не буде повністю суперечити російській стратегії. Мало ймовірно, що Росія розгорне північно-корейські сили якось інакше. Про що, власне, йде мова? Мова йде про те, щоб північно-корейські солдати перебували в складі окремого військового підрозділу разом, а не були інтегровані у Збройні сили Р Ф. Ну, скажімо так, є батальйон, в якому налічується там умовно п'ятсот-шістсот чоловік, і от серед них там сто чи двісті північно-корейських солдат разом із іншими, але вони не знають мови. Для мене, чесно кажучи, ця інформація ну, взагалі дуже дивна. Бо коли ми лише говорили про можливість участі північно-корейських солдат у війні проти України, я наполягав на тому, що вони можуть бути задіяні дуже ефективно, якщо вони будуть діяти в рамках окремого військового підрозділу, батальйону, бригади на окремій ділянці фронту, і ними тоді буде набагато легше управляти, і вони були б набагато ефективнішими. Принаймні, такі помилки були допущені ще свого часу під час Першої світової війни, коли формувалися підрозділи з іноземних військ для участі у бойових діях. Сьогодні картина фактично повторюється. За даними Головного управління розвідки, саме цей фактор, мовний бар'єр, став причиною недавнього інциденту дружнього вогню, під час якого вісім кадирівців були вбиті північнокорейськими солдатами. Знову про це в інформаційному полі ані слова від офіційних посадових осіб Росії чи Північної Кореї. Про це мовчать навіть кадирівці. Кадиров сам також про це не обмовився жодним словом, і це все вказує на те, що справді складно довести, але, ну, в принципі, розвідники наші працюють ефективно, я маю на увазі ГУР, і ця інформація доходить не лише до нас, а і до наших союзників, партнерів. Так буде правильніше, тому що в союз з нами вступати ніхто поки що не поспішає. Натомість такий союз нібито створили, формально створили, скажу так, Росія та Північна Корея, але цей союз може бути дуже хитким. Передумови для цього точно є.
Ну і також у виданні пишуть про якийсь елітний штурмовий корпус, який є у північно-корейських військових. Він має в своєму складі солдат, які можуть там голими руками можуть ледь не жар загрібати, і вони дуже круті і класні вояки, але їм потрібний просто-напросто контакт із е, супротивником. Але чи він буде досягнутий, враховуючи те, що контактних боїв за великим рахунком то і немає, все відбувається дистанційно, і, як правило, знищення військових відбувається за допомогою новітніх технологічних систем, безпілотних систем, що для північнокорейських військових це є абсолютно відкриттям. І чому не врахували такі фактори вище військово-політичне керівництво Росії? Ну, для мене, чесно кажучи, загадка. Схоже щось на таку, знаєте собі, диверсію. В той же час альянс продовжує існувати. І мовиться про те, як цей військовий альянс може діяти в довгостроковій перспективі. Це запитання, на яке чіткої відповіді автори матеріалу не дають. Тому що, з огляду на те, що знищується як гарматне м'ясо військові Північної Кореї, Кім Чен Іну це може не сподобатися. І неминуче союзники посваряться, стверджують автори цієї статті. Втім, я також не поспішав би робити точно таку висновку, оскільки у Північної Кореї дуже великий людський потенціал. Там є одна ціла три десятих мільйона призовників і сім цілих шість десятих мільйона резервістів. Дуже величезне військо, і враховуючи те, що там диктатура, то всі вони будуть швидко направлені у місця, де потрібно буде виконувати конкретно бойові завдання, а саме на території Росії, а можливо навіть і в Україну. Тому що, за словами українських наших розвідників і наших військових чиновників, ще один батальйон північно-корейських військових зібрався у сусідній з Росією Білгородській області, потенційно готуючись до штурму Харкова. Але якщо таким самим буде штурм, як і в Курській області, ну ми ж розуміємо, що втрати будуть просто колосальними. Як стверджують автори матеріалу, то втрати північно-корейських військових у бойових діях можуть сягати дев'яносто відсотків. І я не думаю, що Кім Чен Іну тоді дуже це сподобається. Але є один фактор, який говорить про те, що він може закрити на це очі, тому що лише минулого року Кім Чен Ин відправив до Росії двадцять тисяч контейнерів зброї, заробивши на цьому п'ять з половиною мільярдів доларів. Для Північної Кореї це просто космічна цифра. Враховуючи те, що Північна Корея знаходиться під жорсткими американськими санкціями і не лише, а щорічно відправка військових до Росії може принести Кім Чен Іну шістсот мільйонів доларів. Тому він поки що зацікавлений в цьому, окрім того, взамін він буде отримувати зброю, технології, ну і, можливо, навіть ще щось. Подивимося, коней він вже отримав якісь в тому числі. Для корейців це дуже-дуже важливо, плюс продовольство.
Втім, незважаючи на такі суперечливі коментарі, які дають автори матеріалу, все ж таки вони в кінці говорять про плюси, які є для України. Їх не так багато, але вони дуже очевидні. Це враховувати треба той факт, що може порушитися цей союз, і плюс до цього новини про участь Північної Кореї вже спонукали Північно-Атлантичний альянс надавати Україні більше військової допомоги. Тому не випадково ми намагаємося достукатися до наших партнерів, що це є, що проти України воює не одна Росія. Якщо в Пентагоні це чують, то, ще раз наголошу, в Європі воліють про це просто мовчати. Справді, з північнокорейськими солдатами поводяться у російській армії не дуже добре. Їх не догодовують, ну і, звісно ж, не платять їм багато грошей. Як я сказав на початку відео, Зеленський офіційно повідомив про те, що йому відомі факти, коли спалюють обличчя загиблим північнокорейським солдатам, їх не забирають з поля бою і роблять все, щоб їх не можна було ідентифікувати. Ну а якщо залишають там з ними документи, то це документи, паспорти громадян Російської Федерації. Окрім того, дуже було б класно в реалізації проєкту «Хочу жить», який організований головним управлінням розвідки, все-таки отримати військовополонених північнокорейських живих, які б давали свідчення про те, що вони безпосередньо беруть участь у військових діях і, окрім того, розповіли б про своє життя в Північній Кореї, тому що ви знаєте, що інформації про життя всередині цієї країни не так багато. І, як стверджують західні аналітики, їм навіть би на підставі цього, тобто і ГУРу, і комусь іншому, там розвідкам західним, вдалося б організовувати перебіжчиків до Південної Кореї, хоча я з цією тезою, ну, м'яко кажучи, не дуже погоджуюсь, оскільки ситуація зараз на Корейському півострові доволі складна в політичному плані. У Південній Кореї криза, там відправили у відставку президента Південної Кореї. Поки що уряд там прихильний до України, але до влади рвуться саме ті політичні сили, які орієнтовані на Кім Чен Іна, Сі Цзіньпіна та на Путіна. І дуже важливо, щоб там політична ситуація залишалась стабільною, тому що тоді північнокорейським громадянам втікати просто-напросто не буде куди. Але в будь-якому випадку їхні свідчення були б дуже важливими. Тому справді зараз складається поки що так картина, що союз, альянс військовий між Пхеньяном та Москвою, ну, не дуже стійкий. І дуже важливо, аби ми мали максимально можливості порушити його, бо тоді Росії воювати проти нас буде вкрай складно. Чи зможе Путін виконувати всі зобов'язання згідно договору, який був ратифікований парламентами Північної Кореї та Москви? Маю на увазі відправляти до цієї країни валюту, Передові технології військові, зброю і так далі. Ну, на рахунок передові технології, можливо, я трішки і перебільшив, бо говорити про Росію як передову технологічну військову країну загалом не дуже доводиться, але є чим похизуватися справді російському В П К. Все впирається у гроші, які Росія може не мати наступного року. Вони заклали в бюджет справді сто сорок з лишнім мільярдів доларів на оборонно-промисловий комплекс, взагалі на сферу безпеки, якщо говорити правильно. Але ці сто сорок мільярдів їм треба ще заробити. Але чи вдасться їм зробити це, в великій мірі буде залежати від наших західних партнерів і тієї санкційної політики, яку вони будуть впроваджувати проти Кремля. Ну і сподіваємося, що Трамп, коли вже обійме свою посаду, ну справді митами задушить Росію. Я зараз трішки іронізую, звичайно, але все ж таки, можливо, дійсно його зовнішньоекономічна політика, я говорю часто про це, буде настільки ефективною, що спроможності Путіна будуть мінімальними. Але маю великий сумнів. Друзі, підписуйтесь на канал, дякую, що ви тут є, дякую, що підтримуєте роботу, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.